Не схвалює тих, хто тікає зі служби та вважає, що мобілізація не приносить користі. Люди мають ставати на захист України добровільно. Так каже військовослужбовець Руслан Малишев, який пішов воювати з перших днів повномасштабного вторгнення. Він продовжує службу навіть попри серйозну травму, хоча може працювати в тилу, але обрав залишитися на передовій. Чого нині найбільше не вистачає на фронті, як захисник проходить реабілітацію та про найважчі моменти під час військової служби далі у сюжеті.
Руслан Малишев не схвалює тих, хто самовільно залишає підрозділ. Каже, кожен такий вибір збільшує навантаження на інших бійців.
Це їхній вибір. Ну, от я, звісно, не схвалюю його, бо розумію, що якщо з мого підрозділу піде три, то мені прийдеться за цих трьох ще роботу на себе брати. Ну, тому це потім, як вони будуть повертатися назад, та їх полюбе знайдуть і ну, подивимося, що вони будуть робити. Або якщо навіть не знайдуть, потім що вони будуть своїм дітям розповідати. У мене в підрозділі були теж такі люди, яких натягнули. Ну, з них толку ну, не дуже. Якщо він боїться, він не хоче цього робити. Йому кажуть, іди, він каже, не піду, і потім появляються ті самі С З Ч. І за цього ну, я проти цього, щоб в Т Ц К ну, такі дії виконували. Хоч мені і кажуть, що з моєю отриманою травмою я можу туди перевестися. Ніколи я туди не переведуся, просто я не зможу навіть людям дивитися в очі потім, що мене зас-, будуть заставляти, щоб я це робив.
Руслан Малишев завжди був патріотом і планував своє життя пов'язати з армією. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він одразу пішов на фронт, не чекаючи на повістку.
Я до двадцять четвертого лютого служив срочну службу якраз. Пішов у двадцять, закінчив у двадцять один і через місяць зразу ж розпочалась війна, і я пішов на війну. У мене думки були такі, що це я повинен. Навіть без повістки, без нічого, зразу попали туди.
Воював на Миколаївському та Донецькому напрямках. На одному з бойових завдань військовослужбовець втратив свого найкращого друга, який нині вважається зниклим безвісти. Спільний досвід і бойові труднощі об'єднали їх як сім'ю, і Руслан досі вірить, що він живий.
У нас, звісно, ще є надія на моїх друзів, що вони, може, десь об'являться чи в полоні. У нас було багато планів. Ми стали вже як сім'єю, у нас було там кілька в групі людей, які ну, прям дуже сильно зблизились, спали в одній палаці, ну, під, під дощем разом. Ну, все переживали разом і ну, трішки колихнула втрата. І Навіть не можу далі сказати, як це можна передавати, бо в думках воно завжди залишається і в пам'яті. Навіть інколи наодинці ти згадуєш це і трішки важко.
двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року Руслан Малишев отримав важкі поранення і втратив нижню кінцівку. Окупанти поцілили у броньований автомобіль, у якому він їхав із побратимами.
Ми їхали на хаммері броньованому, хоч кажуть, що броня витримує, але тоді не витримало. Ми їхали на машині, і дві еф пі вішки прилетіло прямо водію в двері. Ну, водію ну, дуже важкі поранення, відірвало руку, ногу. А я вже в ходу, мене посікло осколками, руку, лице залило кров'ю, я вже нічого не розумів. І відходячи від машини горячої, я ну, наступив на ліпісток і ну, в секунді став на ноги, бо розумів, що мене хочуть добивати, бо я чув, що наді мною еф пі ві, і запригнув в бліндаж до своїх там побратимів. Я себе ну, по факту сам майже витягнув звідти, бо я розумів, що ну, не варіант лежати далі. Я ну, встав і, майже сказати, побіг, наступаючи на відірвану ногу. І я добігав, бо я розумів, що ще не час.
Руслан веде тік-ток, де ділиться своїм досвідом. Тут він знаходить і підтримку, підписники часто допомагають донатами на необхідне спорядження.
Тік-ток – це як відволікання, ну, ну, розгрузка йде. Ти заходиш і з людьми спілкуєшся, деякі ну, заходять там, щось говорять погане, а деякі, наоборот, підтримку. На початку ми з моїм ну, побратимом знімали, дуже багато людей заходило, навіть нам там подарунки якісь закидали, на, ну, щоб ми собі щось, якусь амуніцію придбали. І це, ну, хоч ми просили не закидувати, але вони все одно не зупинялися.
Незважаючи на втому і небезпеку, Руслан Малишев та його побратими відчувають підтримку цивільних.
Нас зустрічали люди, нам дякували. Інколи вони так дякували, що в самого ну, сльозинка на очах появлялася, бо вони ну, прям дуже раді були бачити наші війська. Це саме більше мотивувало їхня подяка, ну, потім відношення, вони плачуть, ну, кажуть, ми вас чекали. Бо в інші, деякі інші ми приїжджали і нам наоборот ну, не дуже раді були. Ну, кажуть, ми, ми вас не ждали.
Щось найбільше зараз потрібно на фронті?
Людей потрібно <laughs> на фронті. Ну і я навіть не знаю, от якось менше ну, веселитися, можна так сказати. Бо коли військовий приїжджає у відпустку і бачить це все, в нього якось мотивація трішки пропадає, що він там ну, не спить, холодно йому, а коли приїжджає додому, там веселяться навіть ніхто ні про що не думає за це.
Нині військовослужбовець проходить реабілітацію, готується до повторної операції, щоб повноцінно ходити на протезі. Фронт залишати не планує, хоче стати військовим інструктором та допомагати Зе Се У. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.